Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. Так, у нас сьогодні розпаковочка посилки. Посилка прийшла від моєї тезки, пані Марії. Зараз розпакуємо, так, щоб було видно на камеру. Так, і подивимося. Так. Пакетик лежить. Такий гарний, дивіться, друзі, пакетичок. Якраз по теперішній порі року. Отака осінь гарна намальована. Ось дивіться, видно вам? От так. Це шоколадка до чаю нам. Так. Отака безрукавка, це для чоловіка. Ось така гарна, тепла. Бачите? Ось, видно вам? Така гарна, новенька. Так, тепер щось тут зараз розв'яжемо. Давайте спочатку збоку дістанемо, це все в порядку такого. Так, що це таке? Це сорочка. Це така. Я не знаю, ні, це не сорочка, це якийсь жакет. Це для мене, певно, жакетик такий. Ось такий симпатичний. Ось. Кришки для закрутки. Дивіться, друзі, скільки формочок для кексів, як багато, дивіться. Це вже буду кекси пекти до чаю. От. Так. Хустинки дві отакі. Ось, я не буду повністю чи повністю розгорнути, показати вам. Отакі хустиночки. Бачите? Ось. Такі гарненькі.
От. І ще одна така хусточка. Ось, бачите? Ось такі гарненькі. Я люблю такому ходити десь вдома вимотувати. Так, це що в нас? Це штани для чоловіка. Отакі. Ось. Отакі гарні штани. Так. Друзі, тут інструмент для чоловіка, дивіться. Набір для свердління. О, набір. Цілий набір для свердління чи сверління. Ось. Далі, а що це таке? А де я ножик поділа? Зараз розкриємо, подивимося. Зараз розкриємо і подивимося, що це таке. Так, як його тут воно заклеєне, чи... А ні. Просто розкривати. Просто розкривати. Я думала, що то різати треба. Це щось до чогось зараз. Це якась
Зарядка.
Зараз подивимося, що це таке. Так. Тут ще одна штучка якась така. Степлер. Ось такий. Дивіться, який класний, друзі.
От якби чуть-чуть раніше. Як він мені треба був, щоб баню підбивати. Я таке тільки облизувався, дивився.
Ну нічого, ще щось будеш робити, пригодиться.
Ну, та ясно, що.
Таке в господарстві пригодиться завжди.
Я тільки ходив, дивився, мій дома залишився.
Так. Це я зрозуміла, що то таке. Оце шуруповерт, друзі, отакий.
О, це дуже гарна штука.
Зараз відкриємо.
Ось, друзі, дивіться.
Класно.
Який класний шуруповерт. О, бачиш, Олег, яка класна річ. Ось, дивіться. І це вже я зрозуміла, що це. Це до нього, певно, щось. Це в розетку, певно, підключати, чи що зарядне.
То зарядний пристрій, а то акумулятор до шуруповерта.
І тут, певно, акумулятор до нього.
Тепер все стало на свої міста.
Зарядний. Так, бо я зразу не могла догадатися, що це таке. А потім почала витягувати далі і зрозуміла, що це акумулятор до нього, зарядний пристрій. Дивіться, друзі, яка краса! Пані Марія, щиро дякую вам за такий подарунок. Так, це коробочка, документи до нього. Так, і це ще насадки до шуруповерта. І це ж свердла до нього, так?
Та-та-та-та.
Ось, бачите, насадки такі, щоб шурупи закручувати, і свердла. Так. Тут ще записочка. Тут знаходиться чек на товар, гарантія 3 роки. Це щоб ви змогли у разі потреби скористатися гарантією. Пані Марія, дуже дякуємо вам. Ось чек і гарантія. Так, далі. Коробочку дістати. Просто коробочка. Коробочка порожня, кульочок. Так, тут ще одна шоколадка. Чи то та сама впала? Та ні, напевно, інша. Ні, це інша. Дві шоколадки отакі. Так, ще форми для кексів. Ой, як класно, скільки формочок. Так, тут ще щось є. Що це таке? Зараз подивимося. Майка отака для чоловіка. Отака. Наш Левко кричить, я його вигнала за двері на кухню, закрила, бо він не дає знімати штатив. Одно шарпає за штатив за ніжки. То я його закрила на кухні, а він страшне, що виробляє, що його вигнали, не пускають сюди. Лійка отака.
Істерика у кота.
Це як варення закривати, в баночку ставити, наливати.
Так, а це що таке? Ага, тут підписано є. Тут підписано. Це пелюстки, як у нас кажуть, з рожі. Це такий сорт троянди, з пелюстків якої роблять варення. До речі, самий перший компот весною це з румбарбару, з пелюстками рожі. Дякую, пані Марія. Будемо варити компотик. Чайок такий. І ще пакетики лежать. Це будемо на продукти такі гарні кульочки будуть нам. Ось які красиві. Дивіться. Ось, гляньте. Це взагалі українська символіка така гарна. Гляньте. Зараз я розкрию. Краса. Друзі, дивіться, скільки всього вислала пані Марія. Я така розчулена. Я коли побачила ціну того шуруповерта, просто я знаю, що вона не клала би той чек. Просто там чек являється гарантією, там гарантія, і вона поклала чек. Я коли побачила ціну, то я дуже розчулена. І шуруповерт, і оцей степлер, він теж, я знаю, що він не дешево коштує. І ще плюс до того, ось скільки формочок для кексів поклала, кришки, шоколадки, лійка, ось одяг для чоловіка. Пані Марія, я щиро вдячна вам. Дай Бог вам міцного здоров'я, нехай Бог благословить вашу сім'ю.
Тяжелющий який. Це чим тяжеліше, тим більш файний інструмент. Та таке важке. Да. За таке я мог тільки мріяти після того, як виїхав з окупації. Мені б яке-небудь дешевеньке, і то б я радий був би. Степлер теж якість на вищому рівні. Такий степлер. Я опять таки ходив, дивився, самий поганенький взять, а це степлер.
Зарядка до акумулятора. Що тут можна сказати? Акумулятор. Зараз подивлюсь, що тут за акумулятор і наскільки він. 4 ампер години. Цього акумулятора вистачить таки надовго. 72 ватт часа. Літій-іонний. Це, звісно, дуже файна штука. Ну, та тут тільки порадуватися можна такому. Таке. А де насадки глянуть? Що воно? Насадочки. Це під шуруповерт. Насадки. Покриті чим-то чорним. Взагалі шикарні насадки. І PH1, і PH2 є, PZ перший, PZ. Всі і плоскі насадки файні. І сверла. Сверла від півторачки практично до 6,5.
Це вже будеш мати чим крутити, чим сверлити.
Це буду мати чим крутити, чим сверлити, і до 6,5 вже є що просверлить. Уже не буду крутити ручним шуруповертом, що називається викрутка. Дуже файне. За таке тільки мріять можна було. Да. Даже потім, як воно зроблено, видно, що воно файний інструмент. Величезна подяка. Я за таке тільки мріяв.
Дуже файно.
Пані Марія, дай Бог вам міцного здоров'я за такі інструменти, за таку посилку. Рукави в мене закочені з цієї кофти, то воно негарно так виглядає. Але дуже симпатична оця. Цей такий жакетик такий дуже симпатичний. Щось таке наподобі кардиган, колись такі носили кардигани. Ось. Це на тоненьку кофтинку якраз в самий раз буде. Пані Марія, щиро дякую вам за посилку. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божих благословінь вам. Нехай Господь береже вас та вашу сім'ю. Всього вам самого найкращого. Я вже пов'язала хустину таку, спробувала. Дуже мені подобається. Це як буду щось готувати на кухні, то можна зав'язати, щоб волосся не падало. <laughs> Вже можна йти готувати кекси. Формочок дуже багато вислала пані Марія, так що будемо пекти кекси до чаю. Дякую всім, що були зі мною до кінця. Дякую, що дивитесь мої відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.